Господь, уразуми наших людей, що вони являються жертовниками і молитовниками для Бога, каменями, Господь, як написано, створи мені жертвенника, створи мені жертвення із каменів нетесаних. Господі, це кажеться про те, що ми являємося ці камені нетесані, і ми маємо захищати своє тіло від порізів, від надрізів, від всякого татуяжу. Господь, щоб не чисти, не знечищувати себе перед Богом, щоб наші тіла були як храм, як камені, щоб наші особистості були чистими перед Богом і прийнятними для приношення молитов, для приношення жертвоприношень, для приношення славослов'я, для приношення хвали і всякої мудрості Твоєї перед Тобою, Господь. Ми молимося, Господь, щоб, щоб люди, які ходять перед, перед Тобою, не возносили і не складали собі ступені, тобто якісь не робили собі ієрархію чи якусь сходи до Тебе, Господь, по, по, по людським головам чи по, по людським душам, Господь. Ми молимося, Господь, щоб молитва була проста до Тебе. Господь, щоб не відкривалися цей сором, цей лицемірство, якісь іще недобрі, недобрі мотиви людські, Господь. Дай, Господь, щоб молитва до Тебе, звернення до Тебе було нелицемірним, Господь, чистим, відкритим, які ми є, приходили до Тебе. Господь, поблагослови, щоб ця щирість була у відносинах, в молитвах з Тобою. Ми молимося, Господь, на Україну, за український народ. Ми молимося, щоб ці статути і ці заповіді, як на небі, так були вони дійсними і на землі. Зараз увійди Духом Святим в кожне українське серце. Спілкуйся і працюй з нами. Ми відкриваємо наші серця і серця всіх українців для Духа Святого. І нехай збудеться воля добра і блага для України. Ми благословляємо Україну, ми благословляємо українців на те, щоб Слово Боже було люб'язним, і було, Господь, улюбленим для кожного українського серця. І, Господь, щоб кожен вшановував батька, мати, вшановував неділю, вшановував, Господь, заповідь Твою не убий напрасно людину, щоб було, Господь, вшанування слова не прелюбодійствуй, не будь заздрісним, щоб було слово Твоє невинне і, і чистим, Господь, щоб вшановувати своє тіло, щоб бути святим, прекрасним Твоїм народом.